Вшанували пам'ять борців за незалежність України. У селі Великий Ключів біля криївки Яра, Сірого та Мухи відзначили День Героїв. Усі спільно молились, співали патріотичні пісні, а також запалили ватру слави. Більше про дійство розкажемо далі.
Криївка Яра, Сірого та Мухи, що в селі Великий Ключів Нижньовербізької громади Коломийського району, стала незмінним місцем зустрічі для багатьох поколінь. Тут проводять повстанський фестиваль і згадують подвиги українських повстанців та воїнів сьогодення. Вже не вперше небайдужі з різних куточків Коломийщини збираються, аби спільно помолитись і вшанувати пам'ять у День героїв, розповідає громадський активіст Геннадій Романюк.
Відзначаємо День Героїв біля криївки Сірого, Яра і Мухи. Тут загинули місцеві провідники з Ключева, а також Сірий родом із Донеччини. Сьогодні посходились люди, щоб віддати шану їм, і не тільки їм, а й тим героям, які загинули за волю України в сучасній війні. І хочемо підтримати бойовий дух ветеранів війни, які сьогодні сюди до нас прийшли. І мріємо про те, щоб в наступному році ми більш широко відзначили цей день в більш широкому колі після нашої перемоги.
День героїв – це вшанування не одного покоління мужніх воїнів, які боролись і сьогодні відстоюють самостійну і незалежну Україну, наголошує священник Юрій Ужичак, настоятель храму у селі Великий Ключів.
Шануємо героїв, які за багато століть віддавали і віддають своє життя в обороні рідної землі. Тому наш обов'язок сьогодні піднести ті щирі молитви за них, за ті душі, які вже там у вічності випрошують і для нас того благословенного миру в теперішній час. Тому те їхнє прохання і наше прохання, щоб скоро вже прийшов той мир, настала та перемога над тим злим ворогом.
Того дня ватру слави запалили воїни сьогодення – Олег Кіращук з Коломиї, Петро Кравчук з Великого Ключева та Дмитро Хасанов із Вижнього Березова.
Такі вшанування потрібні. Вшанувати пам'ять загиблих в даній криївці, вшанувати пам'ять загиблих за волю України, загиблих в цій війні в тому числі. Користуючись нагодою, хочу подякувати, що не забуваєте, що допомагаєте, що розумієте, що війна ще не закінчилася і невідомо, вона коли ще закінчиться.
У короткій відпустці військовослужбовець сімдесят четвертого батальйону на позивний «Кобра» захисник втішений, що вдалося побувати на такому місці.
Дозволив Всевишній воля побувати на славному місці славних боїв наших попередників, наших героїв. Мені дуже приємно, що у такий час є такі ще небайдужі люди, які шанують, поважають справу наших попередників. Ми ще в свій час копали цей бліндаж, цей, цю криївку.
Дуже приємно, що наші бандерівські традиції живуть крізь віки.
На дійство завітало чимало людей. Це не лише місцеві та активісти, які займаються упорядкуванням криївки. Вперше сюди приїхав і письменник, учасник Національної спілки письменників та журналістів Іван Війтенко.
Ніколи український дух не здасться нікому. Ватрою вибухне, вилийся грізним вулканом, влийся у душі цілющим бальзамом, грими наша пісне, ламай перешкоди, чи чуєш мій спів, українські народи?
З нагоди Дня героїв художні колективи та солісти виконували повстанські та патріотичні пісні.
Героя душа відлітала на небо у полі бою, Україно, за тебе.
Дякуємо тим хлопцям, що боронять наш край. Колись боронили нашу землю і сьогодні боронять нашу землю наші прекрасні хлопці, наші прекрасні воїни.
Втішений, що ця криївка у Великому Ключеві вже стала місцем слави і вшанування пам'яті та гуртування людей і голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак.
Наша українська нація не сто років, не двісті бореться за свою правду, за свою, тепер вже за свою незалежність і раніше. І на цьому місці символічному е, загинули наші краяни. Дякую всім, хто долучався в такий важкий час і долучається тепер. Слава Україні!
Хай живе Бандера і його держава!